Друзі, доброго придоброго всім ранку. У нас казали дощ, але на дворі вийшло сонечко. Ну, поки що так. Але я все одно йду на низ копати моркву. Зараз йду до бабусі, провідаю її, несу їй молочка, творожка. Чоловік зараз вижене. Чоловік зараз вижене корову. Та поїхала знакома на велику. Махнула та є. Ну, добре. Ну, а я пішла. Не знаю, чи я легенько оделась, кофту тоненько оділа. Ну нічого, буду працювати і не буде холодно. Головне, поки я ще ось трошки з хати, та мені жарко. <clears throat> Ну, добре, пішли зо мною. Будете мені допомагати. Так, друзі, <clears throat> ну ось я і прийшла на ніжній город. Бабусі щось ще закрито. Не стала її гукати, сумку зав'язала з молоком там на столі. Там столик у неї стоїть коло хати. Та й ось буду копати тут раз, два, три, чотири, п'ять рядочків моркви. Зараз я їх викопаю, обламаю. Ці. Господи. Ну, в общем, коротше, почищу її та й все. Оце у нас ще скільки буряка копати. Багатенько. Ну нічого, все зробимо. Кавуни майже ми визбирали. <clears throat> Вогудину з кабаків треба теж убирати. В общем, роботи вистачає. Працюємо. Так, друзі, ось викопала я моркву. Оце скільки в нас моркви. Ну, вже відро ось начистила. Хіровенька морква. Ну, яка є, все одно треба прибрати. Щось буде. От. А чоловік воно привів корову та й дивиться, де ж її бідну припнути. Воно ходить з нею, бачите? Ну, вона вже щось і пасеться, нахилилася, щось хоче. Що? <laughs> Кричить щось з нею. А, веде її, де пакел заховав вже ж. Угу. Ну, хай грається з нею. Ну, а я це зараз дочищу та піду в двір. Що це баби досі немає. Подивлюся. Листячко вже падає, все жовтіє, вже осінь. Так що такі, друзі, справи. А він її воно покинув і пішов. Хай пасеться. Пішов по пакел. А, то він кричав: іди воно до баби, баба воно. <laughs> А вона стоїть, стоїть, ласунька. І не йде нікуди. Ва яка? Яка предана. Стоїть, стоїть, жде, поки він факел піде принесе. <laughs> Пасеться. Так що, друзі, ну ладно, буду я чистити далі моркву. Продовжую, сонечко виглядає. Може, після 9 і буде дощ, бо воно со Знам'янки щось хмариться. Ну ладно, давайте будемо працювати. Прийшла тільки що з городу, привезли оттуда кавунів і ось розрізала, а він не успіла ножом торкнутися, він репнув. Такий красунчик. Зараз будемо смакувати з чоловіком. <laughs> Дуже смачні кавуни. Друзі, в нас такий лівень, грім гримить, темно зробилося. Лупе лівень. Вітер такий, буря ціла, ціла буря. Ого, тікаю в хату. Друзі, дивіться, що у нас налило. Дощу, дощ такий лупив. Лівняка, біле все стояло. Такий дощ страшне. Ось дивіться з городу. Відро огірків, кавунів, перцю. Перець я весь ще не зривала. Нас не обіцяють морозів, так що кавунів нарвала, позривала там ці бур'яни на городі. В общем, хорошо попрацювала. І цей моркву викопала. І оце ж, слава Богу, пішов такий дощ. А, капає. Все, кругом, кругом кури мої ховалися, тепер повиходили. Капає з винограда, капає. Така буря була, такий вітер, друзі. Капець, нас за літо такого не було. Ой, на дворі похолодало, холодно. <laughs> Я вийшла ось з горіха, тут капає, тече. В общем, буря була капітальна. Але ви ж знаєте, для нашої землі треба, щоб суток троє йшов дощ, щоб промочило хоч трохи. Воно мигом ось все підсохне. Воно, бідні мої хризантемки, слабенькі цей год, ніякі вообще. Коротше, цей год все, і квіти бідні, все постраждало. Ось дивіться, які калюжі в нас. Калюжі, калюжі, калюжі. Трактор, видно, десь був на полі та приїхав до. Оно, дивіться, які в нас там калюжі. Страшне. Воно, дивіться, яке море. <laughs> А, капає мене. Не знаю, там хоч у кума кришу не залило часом. Таке лило, я вам кажу, страшне, лівняка. Жуть. Наша коровка там на низу. Ну нічого. Сюди, мабуть, позабивала.
Ні, ви знаєте, сюди й не позабивала, воно видно з тої сторони. Дощ лушперив зі сторони Знам'янки, бо дочка казала, у них спочатку почався такий ливень, а потім до нас прийшов. Ну, добре. <clears throat> Дощі нам потрібні. От. Хай йдуть, да, кексик? Ти в буді сидів, мій красунчик, ти в буді сидів, да? Дід ось тебе одв'яже, будеш бігати, оно, Боже. І пузирі ще схватюються, дощ буде. Угу. Ще буде дощ. Він там вибігав, воно яма там, і там стоїть калюжа тепер. Ти бачиш, що ти наробив? Ах ти ж жуцяра. Ну нічого, підожди ось. Дідушка тебе розкруте, побігаєш по дворі, ми тебе відпустимо. Да, мій хороший, мій хороший, да? Хороший кексик. Ой, а це ж я привезла капусту, це ж курям. А він тут її повикидав. Ось в тачку вода набралася. Ну нічого, це таке, що повиліваємо. А на дворі холодно, я ж замерзла. Ну, у нас 18 градусів тепла. Зараз я вам дам усю капустину, будете клювати. Нате. Нате, ось вам. Нате вам усю капустину. Клюкайте. А, дід їм кидав. Ах, вони таке льоно. А, напали бігом, клюкають. Диви, диви, хотять за. Да, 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 новий ти в мене крикун. Розкрикався. Клюйте, клюйте, клюйте. Це їм позривала там на низу. Бабусі, чим чужі кури поклюють, то хай свої клюють лучше. Так що пішла я в хату, замерзла капець. Ой, аж сироти повиступали. Ай, прийшла в кухню, аж зігрілась трошки. Дякую вам, що ви намолили нам дощу. Нам треба. Дякую. Так що все добре в нас. Запекла отаку смакоту. Значить, тут у мене лаваш. Я порвала, були остатки в мене в морозилці лаваша. От, був зелений лаваш і білий просто. Діти привозили. Тоді, значить, творог, сир твердий на терку, вершкове масло помазала хорошо формочку. Тоді, значить, оце ж у творог, кисломолочний сир, я додала укропчика зеленого, посолила. І слой, значить, лаваша порваного засипала творогом і зверху твердим сиром. Все моє домашнє. І потім, значить, в мене вийшло три слої. І оце опять знову лавашом порваним, опять творогом і сиром. І тоді залила молоко з яйцом збите і залила. Зараз будемо куштувати. Думаю, що буде дуже-дуже смачне.
І в духовці з півчасика пеклося. Друзі, ну ось ми вже всіх позганяли додому. Сьогодні я трошки пізніше буду вечеряти. Бо поки приготувала, поки всім накришила, на дворі йде невеличкий дощик. Пюрешечку зварила, ще пара йде гаряченька. Овочі наші прекрасні з городу. Красота така наша, розові помідорчики, огірочки. Рибки насмажила. Рибку я смажу у кукурудзяному борошні. Дуже-дуже смачно. І чоловікова порція теж картошечки, ну і хлібчик. Я хлібу не їм, ну а чоловікові вистачить. І буде ще чай. Всім смачного. Так що смакуємо. Друзі, доброго придоброго вечора. Я знову з вами. От, корову подоїла, на кухні зробила порядок. Ну, в душ ще не ходила. От. Зараз піду з вами поспілкуюся, поставлю на конвертацію відео та й піду. Хай воно собі конвертується, а потім ляжу, вже буду грузити в YouTube. Ось так, друзі. Там одна жіночка питає, пише, що вони виїжджають на базар у 6 годин ранку. Нам їхати тут не дуже далеко. Ми їдемо, ну, може, минут 10, от, до ринку на машині. Встаю я зараз у 5 годин ранку доїти корову, ну, в неділю, як на базар. От, а виїжджаємо ми в началі сьомого, бо темно. Що ж там робити на базарі, і людей немає. Товару в нас не дуже багато, так що виїжджаємо ми десь у 15 минут на сьому. Воно ж все одно ще темнувато, ви ж бачите там на відео. От. Небо вже вроді як розвідняється, але ще темно. Воно вроді по камері показує, що світле вже небо, але ні. Камера не передає того, що на самом деле. Ну, от. Так, значить, питаєте мене, питає жіночка, я так поняла, вона чи з Нової Праги, ця Галина Гейко, якщо я на ту думаю. Значить, купляла я, Галина, на другому поверсі у Файно маркеті напроти Аврори є ветаптека, там Люда робить. І оце я в неї, вона мені посовітувала ті огірки, я в неї купляла. Так що я дуже ними задоволена. Купляла я навесні, не знаю, чи зараз є, там у неї є семена. Можете зайти попитати, хто з Нової Праги. Попитайте в неї. От, так що <laughs> можете сказати, що я підказала, <laughs> що від мене. Вона помне, що вона мені ж їх предлагала. Я ще сумнівалася, бо пачечка стоїла 40 гривень. Думаю, та дорого, наверное. Ну, думаю, була, не була. Купила дві пачечки. В мене це ще ж залишилося. І я дуже-дуже задоволена. От як буду в центрі, я її отблагодарю, бо і була вже несколько раз, і все забуваю отблагодарити її, поблагодарити, подякувати їй. Так. <clears throat> Сьогодні, друзі, дякую вам, там одна жіночка писала: "Господі, дай Боже вам дощу". Дякую вам, дощ до нас прийшов. Сьогодні після десь з 10 годин ранку і до самого вечора в нас майже йшов дощ. Такий йшов дощ. Ну, ливень, він якось так, то пуститься дужче, то перестане, то тихенький, то знову. І грім був, і гроза. В общем, <laughs> дощ був страшний. Ну нічого, все добре. Там я шортс виставила. От одна жіночка пише: "А мені подобається осінь". А мені теж подобається осінь, але мені дуже подобається пісня Алли Пугачової "Осінь". І я оце ж її туди вставила. Дуже мені подобається багато пісень з її репертуару. Я навіть зараз слухаю їх, включаю, як на кухні щось роблю, чи в дворі. Мені дуже подобаються її пісні. Ну, деякі, не всі, звісно. Так що, друзі, такі справи. Ну, сьогодні це ж така була погода, ви там відео побачите. Ну, будете спочатку, звісно, дивитися відео, а потім уже оце, що я зараз балакаю. Я така довольна, що я успіла сьогодні викопати моркву, але треба з нею щось робити. Треба її перечистити і, мабуть, на м'ясорубку перемолоти, що на терку натерти і положити в морозилку. Не знаю, що буде со світлом. От, як буде те світло. Ну, в общем, якось треба сохранити, щоб на зажарки була. От. А на салати, звісно, прийдеться підкупити. Прийдеться підкупити і буряка вінігретного. Казала дочка, купляла в магазині, ма, такий солодкий. Ну, я з вами, я згодна в магазині. Ну, хоча в нас оце останні роки теж буряк був дуже добрий з городу. Мені треба було на низу у бабусі посіяти там. На той год я там буду садити городину повністю і свою, і її, бо два городи я, мабуть, не потягну. Не знаю. В общем, будемо балакати і бачити, що буде. Доживем, як кажуть, побачимо. Хто зна. Одне діло здоров'я, а друге діло, ви ж самі знаєте, що в нас коїться в країні. Ну, в общем, отакі справи. Як буде, так і буде, як дасть Бог, як кажуть. Ну, добре. Що вам ще сьогодні розповісти? Корова на низу була, купалася сьогодні під дощом. Дощ був теплий, на дворі було не дуже холодно. От і зараз я ходила вечором доїти, то на дворі не холодно. Днем, звісно, і вітер такий, буря така піднімалася, і все. Але дивлюся у палісаднику мої хризантемки, боже, такі нещасні, такі манюсінькі. І поливала я ось їх, і все, але засуха є засуха. Коротше, засушила мені всі квіти. Ну, нічого.
Тепер оце ж ми будемо на нашому городі, ось підтряхне після цього дощу, там ще в суботу обіцяється дощ, ну чи буде він, чи ні. А нам треба ж і гічку корові скормити, то ми оце ж потроху будемо копати той буряк. Не знаємо, куди ми його будемо. Цей год щось у нас дуже багато буряку. Як ми будемо з ним, куди ми його будемо? Бо у нас там у бабусі є яма, але там оці ж слизні, там жизни не дають. Я і яди купляла цей год. У нас магазин є в центрі, там продаються всякі удобрення, яди, і купляла там спеціальні такі в пачечках різні фасовки є. Оце ж от равликів, от слизняків оцих яди, хороші яди. Я насипала у погрібі, то вони оце ж злазяться і засихають на тому яду. І у бабусі сипала, в неї там у нас тут на горі ніколи раніше не було слизняків. Там були внизу у бабусі, а тут ніколи. А це і тут у нас уже хватає їх. І дивіться, засушливе таке було літо, а їх повно. Це тільки мокрота, тільки дощ і так і вилазять. Ось я тільки що ходила, як корову доїла, курей закривати в сараї. Дивлюся, на погрібі два висять. Та я, правда, їх збила на землю та з сіллю посипала, вони тоді розтають. І вичитала ще таке, друзі, що на городі їх не можна давити. Я, по-моєму, вже розказувала в попередньому відео, що вони ж оце злазяться тоді туди, і, в общем, вони люблять, вони друг друга їдять. Так, от не пам'ятаю, там ще чи були питання якісь іще в відео, це ж треба виключатися та дивитися. Ну, це ж вроді, які були питання, я відповіла. Дуже дякую вам, дуже дякую вам, що ви пишете мені такі коментарі. Мені дуже приємно. Просто ви не представляєте, як ви мене підносите. <laughs> Дуже вам дякую, друзі. От. Буду знімати, де буду їздити, де буду ходити, усе буду знімати. І не буду дивитися на погані коментарі. Я не звертаю увагу, хто там що пише, але ж все одно стараюся прислухатися. Хтось, може, та й пише, хоч і погані коментарі, а прислухаюся. Ось, друзі. Так що так, буду тепер, якщо в маркеті, буду знімати вам ціни які. Бо цей маркет, що копілка, ми заїжджаємо по хліб. Ось сьогодні різали хлібину, друзі, геть уже спортився цей хліб, що ми брали український. Якийсь такий ось хлібину розрізала, кажу чоловікові, геть він змінився. І ціна повисилась, уже 28,10 стоїть хлібинка. І він геть кришиться, по-перше, якийсь він рихлий зробився. Що вони туди почали додавати, от всіда так. Любий продукт, який не візьмі, оце перше буде все хорошо, далі починають уже хімічити щось.
Шкода, звісно. Ми в основному заїжджали туди по хліб, та й яка акція там роздивлялися, та й купували. Будемо заїжджати, я не кажу, що не будемо заїжджати, але хліб, мабуть, вже купувати цей не будемо. Так що так, потеряли вони свого клієнта на цей хліб. Я всім його рекламувала. От, а тепер ось у відео кажу, що хліб спаскудився, хоч на хліб цей не, ну, я не на хліб кажу, я кажу на тих, що його печуть. Щось уже стали туди хімічити. Так як оце ж і ковбаси, ще ж невозможно нічого купити. Ну, така все гидота. Ось я вам вчора показувала, оці ж, ви дивилися вранці, ці намазки і корочка. Тоже. Дочці дзвоню, кажу, ми давно їх не купували, а це по акції, думаємо, купимо. Дочка каже: "А по чому же ви їх брали?" Кажу, 39 гривень по акції. Вона каже: "Ну да, вони так 60 стоять". Кажу: "О Боже, за 60 би я їх і не купувала. Там нема що їсти, там, ну, як по-людськи на 5 кусочків хліба намазати". От. Ну, що хочу сказати, смак, от креветки чуть. От там з сьомгою було, ну, як, ні, не такий все одно смак. І от якась вона стала рідкувата. Раніше було таке, як з маслом, воно так намазуєш, таке добре було. А зараз там нема що їсти. <laughs> Не будемо більше купувати. Оце так, розочаровуємося то в тому, то в тому. Хочеться, зайдеш, вроді виложена красиво, вроді свіженьке дивишся. От. Ну, в общем, ні, салака копчена добра. Чоловікові не сподобалась, бо вона ж ото така ніжна ж ця норвежська салака, чи як вона там називається. Вона і малосольна теж добра, мені подобається. Ну, я люблю таке. Я люблю рибу гарячого копчення і така, і холодну, а тільки щоб вона була малосольна. Ось, то мені добре. А він оце не любить, що там кісточки треба вибирати. <laughs> Він взагалі не любить це. І м'ясо, де кісточки, йому не подобається. А я дуже люблю на косточки м'ясо. І так само рибу розберу до самої кісточки. Ну, в общем, оце так, друзі. Так, вроді все, що купили, нічого. Сьогодні отож я показувала вам, робила з лавашом, з сиром, оце ж з творогом, і зверху ще присипала кунжутом. Кунжут, він дуже корисний для костей. І взагалі орехи треба їсти, оце ж семена. І ще я печу печення, ось трошки з городами управимося, трошки більше буду пекти. І мені подобається сухеньке таке печення я печу. Значить, з семенами льна. Дуже мені подобається, оце ж семена льна в випічці дуже добре. Таке, неначе на зуб попадає, як прям як мелкі горішки. От. І таке легке геть цей, легке геть тісто, там на олії буквально яйцо, ну, в общем, недороге і дуже смачне.
Так що, друзі, будемо пекти трошки зимою. <laughs> Буде свободніше, більше часу. Ну, добре, знову я вам набалакала цілий вагон. Всім бажаю мирної ночі, тихої. Здоров'я саме головне, як завжди, бажаю. Бо нам треба здоров'я, треба працювати ще. Бо ой, тяжко, ну нічого, якось буде, якось буде, все буде добре. На добраніч усім, щоб снилися солодкі хороші сни, наскільки це можливо. Я ось, допустим, вчора опять лягала спати і не можу заснути. Капала собі під язик отакі ліки. Мелоксонін. Мелоксонін. Бачите, воно вам відзеркалює і показує наоборот. Ну, ви розумієте, що це наоборот, прочитайте. Це такий пузирьочок, це дочка мені привезла. Ось о капельки, по дві капельки під язик. І тоді хорошо засинаєте. От. Так що, друзі, я не кожен день це приймаю. Ну, бачу, що я не засну довго, а треба. І то я оце ж приймаю такі ліки. Так, ну добре. До побачення, до завтра. Завтра побачимось.